Ми вітання. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерина Некреча. Мій гість Yevgen Zakharov. Вітаю вас, пане Євгене, секретар конкурсної комісії з обрання керівника Національного антикорупційного бюро.
Доброго дня.
Тож, як, який процес зараз? Тому що в нуль нуль годин одинадцятого лютого вже а, всі претенденти мали, хто хотів відправити свої заявки. дванадцятого лютого на засіданні комісії вже було оголошено імена претендентів, і наразі їх є, ви мені сказали, сто сімдесят чотири людини, хоча заявок було більше.
Так, ну насправді ще приймаються документи, які були надіслані поштою одинадцятого лютого.
Угу.
Тобто вони прийшли в четвер, в п'ятницю, в суботу ще приходили. Тобто загалом було сто вісімдесят два номери за реєстрацію цих пакетів. Частина, коли вскрили ці пакети, розкрили, це ми почали робити о десятій годині ранку в четвер.
Угу.
Виявилося, що частина пакетів – це не заяви на, на здобуття цієї позиції, а просто якісь скарги, листи. Таких було...
Ага, тобто люди надсилали свої скарги на цю адресу?
Ну, вони написали просто на, на Національне антикорупційне бюро голові комісії Чубарову.
Ага. Угу.
Така була адреса. Вирішили, що це документи, а коли розкрили, виявилося, що ні.
Угу.
Тому одразу трошки менше, але тим не менш сто сімдесят чотири депута... претенденти були. В перший день розкрили всі пакети, склали список всіх претендентів і на сайті президента опублікували ще в день. Після того почали дивитися на пакети і вирішили, що саме буде передаватися на сканування для публікації даних про кандидатів на сайті президента.
Угу.
А це заява на отримання цієї позиції перше, друге – це автобіографія, і третє – це, це декларація про доходи, майно там інші зобов'язання.
Угу.
Оці три документи ми відділяли пакети, те, що потрібно для сканування, і, і залишали решту, дивилися паралельно на них. І це зробили в четвер і п'ятницю.
Угу.
В суботу нам принесли перші тридцять п'ять відсканованих вже матеріалів, і ми поєднали те, що в нас залишилося, з тим, що ми передавали, і почали вивчати документи. За суботу-неділю працівники адміністрації президента все відсканували.
Угу.
Тепер будуть оприлюднювати ці документи. Хоча не всі, оскільки не всі претенденти надіслали письмову згоду на розголошення своїх персональних даних. Без такої згоди не можна оприлюднити ці дані.
А чому не всі надіслали? Це...
Ну, це просто, я вважаю, якась така, знаєте, ну, неакуратність, ну, чи забули, чи не надали цьому значення.
А це не виключає їх із списку претендентів?
Ну, ми вирішили, що ми всіх маємо повідомити, це маю я зробити як секретар. Я частину людей вже повідомив, вони надсилають е, ці документи.
Угу.
Взагалі комісія достатньо ліберально ставиться до того, що відсутній там е, якийсь один документ, якого не вистачає.
Угу.
Якщо багато відсутні, то інша справа. Такі е, заяви ми просто відхиляємо.
Угу.
Оскільки, ну, це просто неповага, я вважаю, до цього конкурсу, до, до цієї позиції директора, якщо людина, маючи місяць, не зібрала необхідні документи. Ну, якщо не вистачає там одного, там, ну, ну, скажімо, люди вирішили, що достатньо довідок про працю, а, а копію, копію трудової книжки надіслали, а там, скажімо, не вся інформація є. Ну, в таких випадках ми повідомляємо, досилають, і цей процес іде. Взагалі процес вивчення документів, ну, по суті, вже це доволі така праця кропітка, я б сказав би, ретельна, і це справді необхідно зробити, щоб, щоб з'ясувати відповідність, по-перше, формальним вимогам, і, по-друге, визначити е, коло кандидатів для співбесіди. Ну і я думаю, що у нас на це піде весь час до кінця тижня. Може, ми кінчимо в четвер, раніше, але просто швидше не виходить, бо це така робота необхідна.
Але я при тому розумію, що ви а, там майже без перерви на обід взагалі цим займаєтеся.
Ні, перерва на обід у нас є. Ми невеликі.
Ну, але так зранку і до вечора детально вивчаєте всі документи.
Але зранку і до вечора повністю, да, в суботу працювали, в неділю зробили все ж таки вихідний.
Угу.
Бо без вихідного, ви знаєте, обговорювали питання, що працювати ще в неділю, але вирішили, що треба дати людям, членам комісії, можливість відпочити, бо робота доволі складна, вона виснажує насправді, це вивчення документів таке ретельне. І, і здатність це сприймати поступово падає, і без, без відпочинку, ну, насправді важко доволі.
Але насправді ви мені до початку ефіру сказали, що строків, коли саме треба вивчити ці документи, немає. Тобто це все на розсуд і як комісія встигне.
Обмеження немає, це на розсуд комісії, але всі хочуть, щоб це було скоріше, і комісія це також хоче, щоб це було скоріше, але водночас ми розуміємо, що не можна комкати процедуру і переходити якісь етапи більш швидко, ніж це можливо. Тобто, я вважаю цілком, ну, справедливим бажання кожного члена комісії передивитися ці пакети, ознайомитися з їх змістом, щоб скласти собі уявлення про кожного кандидата, який надіслав документи, щоб після того вирішити, хто буде запрошений на співбесіду, і бути до неї готовим.
Угу.
Інакше це це буде важко проводити. Це питання, до речі, є також непростим, і тут думки у членів комісії розійшлися. Тобто частина членів комісії вважає, що не обов'язково запрошувати всіх, всіх кандидатів. Ну, я ще скажу, що ми виявляємо тих кандидатів, чиї документи не відповідають формальним вимогам закону до посади. Це юридична освіта, освіта вища, рівень спеціаліста або магістра. Це стаж роботи в галузі права не менше десяти років і стаж роботи на керівних посадах не менше п'яти років. Це суто формальні вимоги. Стан здоров'я, ну, це має бути довідка за формою певною. Ну і далі моральні професійні якості, це вже на, на підставі співбесіди, хоча, ну, можна побачити і по документах це. Скільки у людей є, є дипломів про освіту, як багато вона вчилася, де вона підвищувала кваліфікацію, чи знає вона англійську мову, чи не знає, чи їздила за кордон вчитися там, чи стажуватися, які вона має досягнення. Тобто по документах можна багато що побачити насправді. І члени комісії це виявляють. А от кого запрошувати? Да, так, тих, хто не відповідають вимогам, скажімо, немає юридичної освіти. Є такі кандидати.
Тобто вони відсіюються одразу, і це означає, що коло звузиться.
Вони відсіюються, звужуються.
А до...
Да. Або немає стажу десять років.
Угу.
Диплом там отримали у дві тисячі восьмому році, правника не проходить, да, далі не розглядається.
Значить, не проходить вже. Наскільки це коло звузиться?
Або юридична освіта бакалавра, скажімо, а не, а не спеціаліста і магістра, не є вищою.
Угу. Угу.
Ну, поки що не можу сказати, ми все не передивилися, але я можу сказати таке, що на перші тридцять п'ять, тридцять п'ять пакетів таких було п'ять.
Угу. Тобто все ж таки в основному всі претенденти, вони відповідають
Тобто одна сьома все ж таки. Ну і далі також, в, в, в основному, да, але є немало таких, що не відповідають.
формальностям. Угу.
Тепер беремо всіх тих, хто відповідає формальним вимогам. Вони вже не претенденти, а кандидати. Тобто вони відповідають формальним вимогам закону статті шостої щодо цієї позиції директора. Ну, я, наприклад, вважаю, що треба, бажано було б всіх запросити на співбесіду і з усіма поговорити, що все ж таки тільки по паперах визначити не можна, як на мене. Треба на людину подивитися, поставити їй питання, поговорити з нею, щоб скласти остаточне уявлення вже. Заперечую, що це дуже довго, що це багато і важко, і можна і за паперами це коло звузити.
А хто заперечує?
Ну, я можу сказати, що майже один лишився, хто вважає, що треба всіх. Решта вважає, що це не треба.
Тобто ви один вважаєте, що треба всіх кандидатів?
Що треба всіх. Ну, є ще Зісельс, він зараз поїхав, в нього там справи, він також схильний до того, щоб всіх. А решта членів комісії вважають, що можна обмежити коло людей для співбесіди.
Е, Тому що вважаю, що за документами можна побачити, що цей кандидат, е, ну, в нього нема багато шансів, щоб отримати цю посаду.
Угу.
Це можна за документами визначити. І не треба його турбувати, можна просто це вирішити голосуванням і все. Розумієте?
А чому ви не, не погоджуєтеся з цим?
Ну, так роблять всюди, це правда. Так роблять в американських коледжах, коли обирають професора, скажімо, так роблять в усіх установах державних, на конкурсах всюди. Ви знаєте, для мене це, певно, неповага до кандидата, який подав документи, йому навіть не надали можливості зустрітися з комісією, розповісти, чому він хоче на цю посаду потрапити, як він собі це уявляє. Я все ж таки думаю, що ну, треба таку можливість надати всім, хто, хто відповідає формальним вимогам, на мій погляд. Це перший, перший мій аргумент. Другий мій аргумент такий, що е, не можна за документами визначити, е, це добрий кандидат чи поганий. Ну, найчастіше не можна. По деяких кандидатах я навіть згодний, що їх можна було б не запрошувати. Бо, бо видно по документах, що їх, я б їх сам не призначив би, розумієте? Але все ж таки більшість треба запрошувати, щоб з ними поговорити і, і визначитися після, після співбесіди, на мій погляд. Тут ще така особливість, розумієте? Те, що може бути перевагою в іншій країні, ну, де менше, менше рівень корупції, скажімо, де більш усталені демократичні традиції там, і так далі, там можна було б це так зробити.
Угу.
А у нас, скажімо, те, що вважається перевагою, там, великий досвід роботи в правоохоронних органах, наприклад. З точки зору багатьох українців це не перевага, а недолік. І вважаю, що ця людина сама має корупційні зв'язки апріорі, хоча це може бути неправдою, до речі. Люди різні, все ж таки, в правоохоронних органах також. Не можна всіх мазати там чорним чи білим.
Це дуже важливо почути від вас, як від правозахисника.
Так, так. І навпаки, ну от я багато на цю тему з різними людьми спілкувався. Багато хто мені каже, що якщо от взяти апріорі будь-якого адвоката, будь-якого прокурора, то він віддасть перевагу адвокатові, а не прокурору.
Угу.
Навіть якщо цей прокурор має там великий досвід в підтримці обвинувачення таких злочинів, там, і, ну і так далі. Ну, це теж, знаєте, така точка зору, Ну, вона існує, скажімо так. Тобто я, я веду до того, що в наших умовах е, дуже важко за документами визначитись щодо якості людини. З нею таки треба поговорити. Тому я вважаю, що от, виходячи з цих міркувань, краще було б запросити всіх. Ну, у нас би пішло на два-три дні більше роботи, ніж якщо б ми звузили коло, але мені було б значно спокійніше. І, ви знаєте, я навіть з цієї причини утримався, коли голосували за регламент роботи в комісії в цілому. Всі голосували за, я утримався саме тому, що я не згодний з, з ідеєю звуження кола кандидатів для першої співбесіди, розумієте?
Угу.
Але можу сказати, що мої міркування все ж таки вплинули на колег в тому сенсі, що вони, ну, зараз трактують в своїй роботі всі сумніви на користь кандидатів, умовно кажучи. І все одне коло людей, які будуть запрошувати на співбесіду, буде великим, як я розумію. Ну, це остаточно ще не вирішено. Ми маємо передивитися все, хоча, можливо, десь посередині ми вже будемо визначати тих, кого ми будемо запрошувати, призначати їм час для інтерв'ю, щоб вони брали квитки, приїжджали там. Зовсім не всі там кияни.
Угу. Коли ви почули, почули імена кандидатів, я так розумію, коли Рефат Чубаров оголошував, а, претендентів точніше, чи а, що вас взагалі здивувало, взагалі кількість, якість, чи почули ви там знайомі прізвища, і, а, які, що, і ви раді, що ви їх почули, і навпаки, можливо?
Да. Ну, можу сказати, що кількість велика. Це свідчить про те, що люди зацікавлені в тому, щоб обійняти цю посаду. Це добре, як на мене, що коло кандидатів велике. Мушу сказати, що ну, доволі багато українців, які багато років працюють за кордоном і зробили там юридичну кар'єру, мешкають там постійно, але вирішили подати документи на конкурс на цю позицію. Це цікаві такі кандидати. Це два американських адвокати, один канадський адвокат, один адвокат з Німеччини, один з Ізраїлю, один з Австралії. Отакі є кандидати у нас. Ну, в них нема наших документів, там декларації про майно за нашою формою, медичної довідки за нашою формою, звичайно. Ну, але вони, якщо вони будуть прохідними, вони це зможуть отримати і тут, кінець кінцем. Вони громадяни України і, і хочуть спробувати. От, з іншим досвідом.
З іншим досвідом.
Це цікаво. Такі кандидати цікаві. Є серед кандидатів багато людей, які, ну, багато років працювали в правоохоронних органів, і деякі з них успішно. І я думаю, що це, це перспективні кандидати. І я був радий, що я почув їхні імена.
Доволі багато адвокатів, це теж добре, як на мене. Причому відомих адвокатів з іменем, які мають успіхи у кримінальних справах, вони адвокати. Я був радий тому, що багато людей доволі молодих, до сорока років, але які вже мають дві-три освіти, або економічну, юридичну, зокрема, а деякі ще й технічну спочатку, які мають досвід в бізнесі, і досвід стажування за кордоном, і досвід керування великими колективами. Все це одночасно в такому віці. Тобто я вважаю, що це люди мобільні, динамічні. Вони, ну, я думаю, що це добрі кандидати. Ну, є люди такі, ну, я б сказав би, які вже давно не працювали, вже там п'ять, шість, сім, вісім років, як пішли з активної роботи. Це, як правило, в правоохоронних органах, вони там працюють хто де, але вони хочуть повернутися саме на цю посаду. А колись вони там прийшли, зробили кар'єру у податковій міліції, в міліції, в прокуратурі, у Службі безпеки України. І такі є. Тобто, ви знаєте, набір дуже багатий. Тобто все, що можна собі уявити, у нас, так мовити, є. І ну, якщо цих кандидатів за такими категоріями розбивати, то вони різні. І це якраз цікаво нам, як членам комісії. Я думаю, що все ж таки це важлива річ – обрати сильного кандидата на посаду, який буде незалежним, здатний працювати незалежно, який зможе витримувати тиск і, ну, і, і проводити свою лінію в цих питаннях, в питаннях боротьби з корупцією. Дуже бажано, щоб він добре розумів цей феномен, його особливості в Україні, цього феномену корупції, що таке корупційні зв'язки, щоб він знав добре ті схеми, за допомогою яких вимивається бюджет, там, ну і так далі.
дванадцятого лютого Верховна Рада ухвалила зміни до закону про антикорупційне бюро.
Да.
Вони там двісті сорок сім депутатів за це проголосували. От детально, там буквально такі чотири основні, я так розумію, моменти. А призначати директора бюро буде одноосібно президент з числа двох-трьох кандидатів, яких запропонує чотирьох, двох чи трьох, яких запропонує комісія з відбору кандидатів.
Чи трьох, двох чи трьох. Да.
Ця зміна, на вашу думку, вже...
Ну, це позитивна зміна, я вважаю. Це зменшує вірогідність того, що наш вибір, ну, піде на смарку, так би мовити. Бо коли була згода Верховної Ради, могла бути така історія, що президент пропонує, Рада відмовляє, першого, другого, третього, нових треба вибирати, ну і так далі. Тобто це підвищує вірогідність того, що директор бюро буде призначений після закінчення нашої роботи.
Угу.
А другий момент – звільнити очільника бюро зможе як президент, так і парламент, але, в принципі, за результатами міжнародного аудиту. І цей, чи як?
Ну, не тільки.
Там є аудит, який проводиться трьома незалежними експертами від е, Кабміну, від Верховної Ради і президента.
Не тільки. Ну, там є вичерпний перелік е- підстав для звільнення. Частина е- стосується цього аудиту, але там є, мені здається, я ще не перевірив, але мені здається, лишилася можливість звільнення директора бюро просто внаслідок висловлення недовіри цьому директору Верховною Радою, для чого необхідно зібрати сто п'ятдесят підписів чи більше, щоб це питання поставити в порядок денний, двісті двадцять шість голосів за висловлення недовіри, яка має за собою наслідком його відставку. Це одна можливість змінити незручного е- директора бюро.
Угу.
Друга можливість – це президент може звільнити просто у зв'язку з переходом на іншу роботу своїм указом, розумієте? Тобто, як на мій погляд, директор бюро є дуже залежною посадою в цьому законі, але, і на мій погляд, дуже багато що буде залежати від успішності дії цієї людини. Якщо ця людина протягом першого періоду своєї діяльності покаже, на що вона здатна, покаже добрі результати у викриванні цих корупційних схем, і це буде всім очевидно, то суспільство буде відстоювати цю людину і буде дуже важко звільнити насправді. Тому справді є дуже важливим, хто саме буде директором, і тому наша робота є важливою. Це робота конкурсної комісії є важливою, час, який ми всі витрачаємо на це, буде виправданий тоді.
Ну, насправді, тобто ви вважаєте, що якщо директор антикорупційного бюро дійсно покаже хорошу роботу, і навіть якщо його робота буде незручною або не в інтересах чи народних депутатів, чи таких посадових осіб, то навіть те, що там президент може на основі аудиту звільнити, чи те, що Верховна Рада можна може висловити недовіру незручній, як ви сказали, особі, громадська думка тут може все ж таки вирішальний момент.
Да. Ну, це буде значно важче зробити, розумієте?
Угу.
Якщо суспільна свідомість буде така, що людина добре працює і звільняють за рахунок там якогось аудиту, то буде недовіра до того аудиту.
Угу.
Там є, до речі, механізми громадського контролю в законі, вони якісь там прописані все ж таки. Нема такого, щоб це можна робити просто, так мовити, без будь-яких умов, там, контролю і так далі.
Угу.
Тобто я вважаю і завжди вважав, що від людей багато що залежить, розумієте? І, і тут так само, хоч я прекрасно розумію, що боротьба з корупцією в країні, де залишаються старими відносини між владою та бізнесом, де корупція є фактично замінником ринку, і корупційні зв'язки виникають тому, що відсутні ринкові зв'язки і ринкові відносини, і тому вона природна. У нас багато хто помилково вважає, що корупція – це суто моральна проблема. Це погані люди, які от так вчиняють, бо це їм на користь, і вони аморальні тому. Це не так, на превеликий жаль, це не зовсім так, точніше. Насправді люди змушені йти на корупційні зв'язки, бо вони інакше не можуть працювати. І якщо викорінити корупцію якимось таким силовим шляхом і нічого не змінювати, просто в нас економіка вся рухне. Розумієте, я в цьому абсолютно певен. Тобто корупція в нас, на жаль, природна, вона внаслідок того, що вона замінює ринок. І тому треба, щоб був ринок нормальний, щоб були нормальні ринкові відносини, щоб не було такого, що потрапляння до влади, до, до високих позицій означає однозначне збагачення цих людей. От цього не має бути. Влада, бізнес мають бути розділені. Коли це буде, і корупція буде менше, з нею можна буде справді ефективно боротися, бо не будуть зачіпатися владні інтереси, розумієте? Як, так як сьогодні, то боротьба з корупцією у нас буде, ну, знаєте, такою, е, буде боротьбою людини, якщо ця людина сильна буде, проти системи, яка не захоче, щоб ця людина перемагала. Тобто це буде дуже важко. Хоча, тим не менше, от я просто хочу сказати, що від людей дуже багато залежить, особливо в наших сьогоднішніх умовах.
Ідеальний кандидат на посаду голови антикорупційного бюро, який на співбесіді має сказати, яка, які його перші кроки. От на вашу думку, які ці перші кроки мають бути?
Ну, я думаю, що справа навіть не в перших кроках. Ну, перші кроки будь-якого кандидата на посаду буде визначення команди своєї. Слава Богу, лишилося в законі. Це прибрали, до речі, а потім все ж таки повернули. Що директор бюро призначає першого заступника і двох заступників. Тобто він все ж таки визначає основних керівників цього бюро, і далі буде, він зможе набрати собі команду тих, хто буде з ним працювати. Це дуже суттєво, розумієте? Це лишилося. Я думаю, що перші кроки будь-кого, хто б не був призначений, буде набір команди. Законом це має бути зроблено протягом шести місяців з дня вступу закону в силу, тобто з двадцять п'ятого січня. Тобто до, до двадцять п'ятого лютого бюро має бути вже укомплектоване. Це не більше, ніж сімсот працівників, сім регіональних управлінь, розумієте? Тобто це велика робота. Я думаю, що перше, що буде робити директор, це саме цим займатися. Бо критично важливо, хто буде працювати в цьому бюро. Що це будуть за люди, чи здатні вони розслідувати корупційні злочини, як вони взагалі ставляться до цього феномену корупції. Ну і відповідно для членів комісії, я думаю, що тут мої колеги поділяють ці думки. Головне, щоб це була людина сильна, незалежна, інтелектуальна, щоб вона могла е, протиставити тиску на себе, свою волю і своє вміння не підкорятися цьому тискові. І водночас розуміти, що таке корупція, що таке корупційні зв'язки, і що треба робити, щоб її рівень зменшувати. Ну от, так, якщо дуже коротко, то приблизно такі уявлення.
Угу.
Я собі мислю цю людину як сильну таку фігуру цивільну, не правоохоронця, як на мій погляд. Досвід цивільних міністрів, яких я бачив внутрішніх справ, мене приводить до, мис... до думки, що правоохоронний орган має очолювати, ну, от, саме цивільні. А от перші заступники мають бути дуже фахові, високопрофесійні правоохоронці. І серед кандидатів є, сподіваюся, і ті, і інші, так що є з кого.
Вибирати з кого є.
Ну, після інтерв'ю я більш точно скажу. За документами є з кого, а далі буде видно на співбесіді, розумієте.
Дякую вам за те, що знайшли в своєму графіку час для того, щоб прийти до нас на ефір. Вам сили, натхнення бажаю для цієї роботи.
Дякую.
Yevgen Zakharov, секретар конкурсної комісії з обрання керівника Національного антикорупційного бюро в нашій студії. Всі подробиці обрання керівника бюро розповів нам. Якщо ви тільки долучилися до нашого ефіру, ви можете переглянути це інтерв'ю на нашому сайті і також в YouTube. Дякую вам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Залишайтесь з нами і надалі.